Доброго дня, любі друзі! Постійна рубрика «Було, є, буде». Перша карта – це невеличка сигніфікація. Якщо вам е, відгукується про ті, ті події, котрі я розкажу стосовно карти, да, що вона нам покаже і так далі, то, будь ласка, дивіться далі, приймайте во благо. Поїхали. Було, є, буде. О, о, <laughs> видохнула з полегшенням. І так, ієрофант, да, або верхівний жрець. Це, дивіться, можливо, ви знайшли свого духовного наставника, якогось вчителя, да, почали навіть десь вчитися. Тут е, хтось вам надавав, можливо, ваш вчитель, розумні поради, тобто ви кудись зверта- зверталися. От. А, тут е, такий період був, знаєте, пошук та знаходження істини. А, якийсь благосний кінець якоїсь справи у вас був. А, тут ви могли здобути коло однодумців, наприклад, да, і був у вас спокій на душі. А, так, ну про що це? А, був такий період, а, можливо, а, коли треба було ці, цінну інформацію тримати про собі. Ну, але, звісно, ви могли її а, не тримати про собі, да, і знаєте, які наслідки з того. От, а, тут про карта про здібність йти своїм шляхом. Це коли людина обирає не бути з, ну, з більшістю, да, от, а їй важливо бути з самостю, <laughs> йти своїм шляхом і так далі. От. А, можливо, романтичні відносини а, були, ну, або є, я маю на увазі, але вони могли привести до шлюбу. Да? Можливо, у когось був не так давно якийсь шлюб, і в, в такому разі ви повинні знати, що цей союз благословили вищі сили, якщо у вас було якийсь там конект з кимось. От. Ну, то був такий, я скажу, період, коли всі ситуації проходили під щасливою зіркою. Тобто така біленька, гарненька смуженька, да, якийсь період. А, ну, то такий трохи був, ну, не трохи, а тривалий був період все ж таки в житті, а, тому що це старший аркан. І так, двойка пентаклів, про що вона нам каже? Що в нас наразі, да? А, тут, дивіться, карта каже про те, що час вирішити усі паперові справи, котрі назбиралися вже. Тут е, отримання якогось міста свого, да? А, або ну, свого, своє місце, да? Або отримання листа. А, тут про якісь новини, тобто про радість, благо, успіх.
Тут можливі проблеми з фінансами і потрібен, ну, карта каже, що потрібен баланс між витратами і доходами. От, і ще, можливо, такий стан у вас, як біг в колесі. Знаєте, якась ситуація, можливо, до вас повертається, тому що, ну, двойка, це вона, да, туди-сюди, скажімо так, як в лото, там, да, туди-сюди двоєчка. От, а, тому подивіться, якщо ситуація якась повертається, ну, ну якось треба трошечки, значить, інакше. Можливо, раніше ви не могли, м- не могли е, отримати якийсь результат, котрий ви хочете, тому що ви, наприклад, вчиняли так само, як і до того. Да? Тобто ситуація одна й та ж сама, чого вона повертається? Для того, щоб ви знайшли інше рішення, спробували. От, і, ну, буде вам щастя. Дивіться, що з цього всього буде, да? <laughs> Королева жезлів. А, це про освічену, благородну, люб'язну жінку. Ця жінка, ну, вона багата, вона має статок, але вона, ну, при, при тому всьому вона розсудлива та економна. Ця жінка вміє поводитися з грошима во благо собі та своєї родини. Вона може надати вам допомогу моральну або матеріальну. Зараз ви можете робити важливі кроки до своєї мети. При, приймати а, відповідальні рішення прийшов час, да? І час зараз для успіхів в фінансах та в бізнесі. Тобто тут вам треба зробити, дивіться, любі друзі, просто зробити висновок. Якщо одна і та ж сама ситуація до вас повертається, треба сказати стоп, подивитися в іншу сторону, да? Як її можна розвернути по-іншому. Не робіть однак, однаково, тому що результат буде однаковий і ситуації будуть знову повертатися до вас. Тож я вам бажаю успіхів. Пам'ятайте, що час прийшов для успіху, да? І в бізнесі, і в будь-чому. Ну, біла, біла смуга продовжується. Тож вітаю, любі друзі. Підписуйтесь, лайкайте, я вам буду вдячна. І до побачення, з повагою, Софія.